Всім привіт, з вами я MORION, і це гайд по Скорпіону, третя частина. Вибачайте, що так довго не було відео, у мене просто хотів один відос зняти, але не вийшло. Ну, зараз вам розказувати не буду, але нічого. Сьогодні буде комбо, яке більше урон наносить, на, ніж в попередніх частинах серії. Але більшість частини відосу буде присвячена камео Скорпіону. Як бачите, я його взяв. Е, дякую, у нас уже чотири підписника, дуже вам всім дякую. Е, недавно був юбілей сто переглядів сумарно, зараз уже, напевно, десь сто п'ятдесят. Дуже вам дякую, що ви мене дивитесь. Е, також, що? Та більше нічого, граємо. Ось, камео Скорпіон. Е, які в нього є способки? Е, назад камео, це він вас відтягує. До речі, мені здається, що оцей от прийом, він з броньою, тому що е, коли ви, якщо граєте на дальній дистанції, навіть не, не на персонажі Скорпіоні, а на якомусь іншому, то о, оце от дуже допомагає, тому що воно ще й з броньою, воно не наносить вам урона. І якщо противник під час цього вас хоче вдарити, от, наприклад, у вас там уже е, вткнули оцю штуку, то якщо просто противник вас вдарить навіть під час анімації, то ну, він нічого вам не зможе зробити, та урон пройде, але ви все одно відтягнетесь назад. Е, вниз камео, це він випускає такі вогняні шарики. Просто камео, це він поближче їх випускає. Вперед камео, це ось такий оверхед, який виводить на комбо. Ой, зараз. Ну, або на кінці комбо, те, що ви можете юзанути, там оверхед. Ой, оверхед і там три три три, наприклад. Або, о, що я найчастіше роблю, це оверхед один два два, бо воно проходить і наносить багато урону сто одинадцять. З оверхедом, ой, з оверхедом сто тридцять чотири, але ось, наприклад, ця серія два один, то вона наносить поменше урона, але її можна зробити два один чотири. сто сорок три урона. Ну, і це яйце можна використовувати на кінці свого комбо. Також є уверх камео.
Він стає прямо в самий кінець екрану і стріляє в нашу сторону. Але ви запитаєте, типа, а смисл, якщо я стрибну це, стрибну це юзану, як я, типа, зможу продовжити комбо? Е, на, м, ти Скорпіона можеш юзати оці от шарики, так, шарик, так, шарик, так, шарик. Ви можете його використовувати під час комбо, навіть якщо його не треба, звичайно тикнути, він все одно їх випустить. То ви можете, наприклад, три, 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 ой, раз, два, три, вверх камео, і він отак його відкине. І ви там далі зможете щось продовжити, або теж біля кінця комбо, ось, наприклад, ви там в кутику стягнули типа, три, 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 ну і там ще далі щось з ним поробити, наприклад. Е, ось, найчасть... А, і ще в Скорпіона не всіх камео таке є, але в нього є усилення камео. Якщо зажати е, ер один, тобто визов камео, то воно забере дві шкали, але оця штука, вона дуже потужна. Дві шкали камео, хто не зрозумів. Вона дуже потужна. По-перше, якщо я це зроблю біля тіпа, то це буде неблокіруєма атака, яка зносить п'ятдесят урона. Але далі ми ще до неї повернемось, не хочу на самому початку саме імбове розкривати. Хоча мені, в принципі, сказати майже нема чого. Це відео, напевно, буде коротеньке, то що ж кажу, тут про камео нема багато що розказувати. Але е, тут буде комбо, я вже вам говорив, яке наносить більше урона, ніж попереднє комбо, яке я вам показав в другій частині по гайду. І це комбо зносить більше урона, і воно не використовує Fatal Blow. Але треба мати всі три шкали усилення і дві шкали скорпі... ну, і дві шкали камео. Ви можете використовувати дві шкали усилення і дві шкали камео. Не обов'язково мати три, але обов'язково мати дві шкали усилення і обов'язково мати дві шкали камео. Е, як це комбо виглядає? Потім я вам все походово поясню. А, я не обіцяю, я не <laughs> обіцяю, що я з першого разу це зроблю, тому що я тут перед зйомкою пару разів пробував, я не можу зробити це там десять разів підряд, бо воно реально важке. Ну, дивіться. У мене майже вийшло. п'ятсот двадцять шість. Ви такі, що? Ого, тобто майже вийшло. Я коли на початку юзанув оцю ножку і стягнув типа, то е, стяжка має бути усилена, але я, на жаль, усилення не зробив. Зараз попробую ще раз. Ой.
Ой. Е, Ну, я не попадаю. Я зараз не буду пробувати, тому що це більшу, більшу, більшу частину відео забере. Е, саме головне, що під час цього комбо е, треба розуміти, це дуже швидкі треба мати пальці. Щоб, якщо ви хочете зробити е, чотири... Ой. чотири... Та що це таке? Що? Та ні, вроді все окей. чотири і стяжку з усилянням, то треба мати дуже швидкі пальці, тому що це дуже важко зробити. Я це можу зробити, але я кажу, це займе дуже, дуже багато часу. І якщо я не помиляюся, це комбо буде наносити п'ятсот, п'ятсот сорок, здається, урона. Давайте зараз ще раз попробую. Та, п'ятсот сорок п'ять урона, ура, я це зробив. Моменти, які треба знати. Коли ви стягуєте тіпа, не треба зразу після цього юзати усиленого скорпіона. Тому, ну, камео скорпіона. Тому що ви можете, ну та, він прийде, юзанеться, але ви тільки попадете на тіпа, і йому тільки знесеться п'ятдесят хп. А оцей от огоньок, от подивіться зараз на скорпіона, бачите, я горю? Він зносить типу хп, і під час комбо це дуже багато хп зносить. Наприклад, зараз я вам покажу це комбо без, без скорпіона. Ой, <laughs> боже, сказав без скорпіона і за ним скорпіона. Ну, я нечайно, я вже по привичці. Ой, усилення не юзанув. А, та йокала мене. Та, коротше, буде без усилення все рівно. чотириста сорок урона, а пам'ятаєте перший раз, коли я пробував це комбо ще з скорпіоном зробити, скільки там було? п'ятсот? п'ятсот тридцять, здається, чи п'ятсот, та, п'ятсот двадцять п'ять. Е, то це дуже багато урона дає, як ви бачите, майже сотка, чи скільки там, неважливо. <clears throat> Але це не самий пік, що ви можете зробити. З одним усиленням і з двома шкалами камео і з фетлбловом ви можете зробити комбо, <laughs> яке я вам зараз покажу. Воно дуже коротеньке, дуже легке, але на початку знов треба... Так, чого? Ось, бачите, зробити ось цю штуку. Так, а чого я йому підножку ставлю? Це що?
Це як? А як я йому підножку можу поставити? А, це. <laughs> А, я назад чотири натискаю, все, поняв. Та боже, ну бачите, це теж дуже важко. Ой. А, я не то почав робити. Вибачайте, я дуже вибачаюся. Це, це дуже важко зробити, бо треба пальці мати як у флеша, напевно. Ну, я не зробив усилення цього стяжки, але нічого, просто дивіться на урон. А, і не забувайте, що треба тикати. Блін, це, походу, не то. Чи то? А, ні, блін, все-таки не вийшло. Ну, п'ятсот п'ятдесят чотири, я думаю, ви все одно в афігі, але максимум, скільки я з цим міг зробити, це п'ятсот вісімдесят чотири урона. Так. Це я, здається, зробив... А, ну давайте я зараз ще раз попробую з усилянням це зробити. Та, є, я зробив з усиленням. І ще жорстче тикаю. Да, урон просто бешений. Я був в афігі, коли я цей е, перший раз зміг зробити. п'ятсот сімдесят п'ять урона. Я якось був зробив п'ятсот вісімдесят один, але я вже не знаю, як я це був зробив. Е, ну, тобто, головну частину відео я вам показав, також що ще можна зробити з цим камео Скорпіоном. Наприклад, знаєте, ну, понятно, що знаєте, от, усилена стяжка в повітрі. Е, ви можете її не усилювати, але ви перервете комбо, але зможете його все-таки продовжити з камео Скорпіоном. О, ось так. Е, я забув вам пояснити, як робити ото комбо без Fatal Blow. Коротше. Е, чотири. Просто підходите до тіпа і чотири натискаєте, і потім різко після цього. Ой. Е, назад вперед один. Але якщо ви хочете прям максимальний урон, то треба чотири, назад вперед, назад вперед один з усиленням, тобто ер два. Ось як це в мене вийшло, я вже навіть по привичці камео Скорпіона викликав. Ем, після того, як ви типа стягнули і юзанули Скорпіона, я ще раз нагадую, що не треба його юзати занадто рано, треба юзанути от приблизно Зараз я вам скажу. Зараз. Тобто десь на половині, коли ви вже починаєте йти на тіпа, то він має попасти і у вас, це саме головне, і в тіпа. Ну, в тіпа він сто відсотків попаде, але як, але, а от у вас уже не точно. Як бачу, у мене там пару разів навіть не вийшло. Е, е, після того, як ви, ну, як Скорпіон вас за двох підпалив, е, вперед три два, вперед три два, і в повітрі після е, другого вперед три два ви натискаєте, е, ну, стрибаєте до тіпа і в повітрі е, один два вниз назад два з усиленням. Після того, як ви його підкинули, е, ви чуть-чуть чекаєте, щоб ви десь долетіли приблизно до, полов... до половини висоти карти. Вперед три два, вперед три два. Ну, я думаю, ви бачили. Після того, як ви долетіли до десь приблизно половини висоти, ви знову натискаєте один два вниз назад два з усиленням. Ось так це на землі, до речі, виглядає. Е, як це буде виглядати? Після того, як ви його другий раз стягнули, ви ще чуть-чуть чекаєте, щоб прям ви були прям біля-біля землі і, і натискаєте три рази на одиничку. Ой. Боже. Ось приблизно на такій висоті. І після того, як ви бачите, що Скорпіон вже робить фінальний третій удар, ви просто затискаєте назад і спамите на двійку цим антиейром. Як, як кончений. Ну так, щоб добити прям максимальний урон. І так ви зробите це комбо. Але дуже важко зловити таймінги з другою стяжкою і з три три три. Ну там на кінці три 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 важко антиейром попасти. Також після антиейра, напевно, можна отаке зробити, але я вже це навіть не питався, тому що я вже так задовбався це робити, і то я вже, як бачите, ледве не ледве якось це навчився робити. Е, ще я не пам'ятаю, що я говорив в попередньому відео, але здається, що Fatal Blow можна використовувати після вперед три два і Fatal Blow. Е, також, е, теж не пам'ятаю, що я говорив в попередньому відео, це вперед три два, вперед три два і Fatal Blow. Так теж можна, але вже на третій раз так не пройде. Здається, що після антиейра можна?
Та, після anti-air а теж можна, там прям чуть-чуть ножку задіває. Ем... Ось, ще, що я вам хотів сказати, ви, напевно, замітили, що замість Саб-Зіро тут стоїть Джонні Кейдж. Е, та, це я спеціально взяв, щоб мені було легше комбо зробити, тому що я люблю Дж- Джонні Кейджа і, і, і збивати. Ну, я, я вам вже говорю, що я ненавижу його. Він, перше, мені він дуже сильно подобався, але потім він мене вже так задовбав, просто кожен другий на цьому Джонні Кейджі, Джонні Кейджі грає, і він вже так задовбав. Просто. Е, ось, в принципі, на цьому, напевно, все. Сказати більше нема чого. Я не знаю, що я буду наступне знімати, так що відео, напевно, вийде трохи попізніше, точно не завтра і, скоріш всього, точно післязавтра. Тому що, типа, грати просто в онлайні і це знімати ніби прикольно, але ніби і не дуже. Так що я не знаю, можливо, я ще з, про якогось іншого камео вам розкажу. Наприклад, Мотаро, оцей от е, наполовину кінь, наполовину людина, там на ньому є комбо на п'ятсот двадцять урон, здається, без Fatal Blow, ем, з двома чи з трьома усиленнями, я не пам'ятаю. Я пробував, до речі, це комбо зробити, але в мене не вийшло. Так що, які у вас є ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях. Просто не виходьте, я вас всією душою прошу, напишіть в коментах, що мені далі знімати. А то я вже не знаю, ну бо, типа, якщо хочете, я можу просто в онлайні грати, але, ну, як на мене, це якось буде скучнувато. Або скажіть, якого перса, наприклад, я виберу самий залайканий комент і буду починати вчити перса, на якому буде найбільше лайків на коменті. Я його обов'язково буду вчити. І це буду на відео знімати там день один, день два, день три. Е, ось, тепер уже точно сказати нема чого. Підписуйтесь на канал, тикніть на це відео, але ви вже, в принципі, на нього тикнули. Е, поставте лайк, вам не важко, мені приємно. І на цьому все. Всім па-па. Е, курва, я запись не виключив.